В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогоднішнє євангельське читання являє нам приклад надмірної любові Христа Спасителя до людського роду. Рідко коли ми чуємо уривок із Святого Євангелія, в якому розповідається про два зцілення, а більш точніше сказати, про зцілення і воскрешення з мертвих. Сьогоднішнє Євангеліє якраз являє нам ці два епізоди євангельської історії: діяння і благовістя Христа Спасителя, Сина Божого. Чи не викликає в нас співчуття хвора людина? А ще більше на нас находить жаль, коли ми чуємо про те, що у вічність відходять зовсім молоді люди. Дивно, що дівчина, яку підняв із мертвих Господь, мала лише 12 років. І кровоточива жінка страждала так само 12 років. Але в одному і в другому випадку Христос виявив свою любов. І не так, як ми чули сьогодні в апостольському читанні, що каже нам святий апостол. Невже Христос є служитель гріха?
І невже те, що я зруйнував, буду знову будувати? Таким чином апостол нам явно показує, що все, що відбувається в нашому житті і що відбувалося в житті кровоточивої жінки і цієї дівчини, дочки Іаїра, яку підняв Христос, причинами нашого буття і їхнього буття є, звичайно, гріх. Тому Христос прийшов на землю, щоби спасти і зцілити кожну людину від гріха. Прекрасно у своїй проповіді на євангельське читання цієї неділі говорить святитель Димитрій, митрополит Ростовський. Він, згадуючи цих два моменти, каже: я не хотів би торкатися ні кровоточивої жінки, ні цієї дівчини, яку Господь підняв із мертвих. Я хотів би звернути увагу на Іаїра, який дуже довго ішов до Бога. Ішов так довго, що йому прийшли повідомити: не турбуйся більше. Можливо, ти замало турбувався. Донька твоя померла. В нашому житті дуже часто, дорогі брати і сестри, буває так, що ми свою душу то приводимо до смерті, то знову виводимо із цього штопору смерті, коли приходимо на покаяння. Дуже важливо всім нам усвідомити, і юним, і молодим, і тим, хто знаходиться вже в старшому віці, що покаяння у житті має велике значення. Перш за все значення має усвідомлення свого гріха. А якщо Христос прийшов розрішити всі наші гріхи, які неодмінно приводять до смерті, То це означає, що ми з вами повинні кожного разу, як є в нас така можливість і усвідомлення такої потреби, приходити до Христа, приходити до таїнства покаяння. Люди в молодому віці дуже є безпечні. Вони себе дуже часто почувають такими, що начебто ніколи не припиниться в них подих життя, і вони ніколи не перейдуть межу життя і потайбічного життя також, земного життя і потайбічного життя. Але це зовсім не так. Каже Священне Писання: дні юності своєї і молодості присвяти Богові і збирай скарби, щоби не так, як було у пророка Михея, який казав, що я сію їх, як солому. Це означає, що коли людина приходить до свого старшого віку, вона буває дуже розпачлива. Вона не може знайти собі місця в житті через те, що молодість і юність цієї людини була зовсім безпечною. Вона не придбала собі нічого. І ангел Господній нічого не може також вдіяти. Ангел-охоронець цієї людини. І дійсно всі плоди, як солома, яку тільки залишається спалити, бо нічого подати перед очі Божі. І тому, повертаючись, дорогі брати і сестри, до зцілення кровоточивої жінки, ми можемо тільки і одночасно поспівчувати, і з другого боку порадіти, що ця кровоточива, до якої було упослідження ставлення в тодішньому суспільстві, тому що там, де тільки з'являлася, згідно книги Левит, така жінка, те місце вважалося нечистим. І там, де вона була, і там, де сиділа, і так далі.
І ось цієї жінки виникає бажання доторкнутися. А Господь цей дотик відчуває. Ось вам відповідь на те, як діє Бог в нас і в святих іконах, і в інших святих речах. Якщо ми маємо бажання, якщо ми маємо таку сильну молитву, Господь приходить нам на допомогу. Він чує цей дотик, Він чує наші бажання, Він бачить їх і відповідає на них, так як відповів на дотик кровоточивої жінки. Так як, будучи осміяним, Він підняв із мертвих доньку Іаїра, так і нашу душу підніме, і наше тіло зцілить від всілякої нечистоти, якщо ми будемо кожний день, кожної години і кожної хвилини звертатись до Бога, Вседержителя і Творця нашого. Амінь.